Доброго дня. Сьогодні відбувається чергове засідання нашої комісії. Присутні члени комісії Лучків, Шеремета, Дзерен. Є кворум, є порядок денний. З порядком денним всі ознайомлені?
Так.
Хто за це, щоб прийняти даний порядок денний? Це. Так, порядок денний прийнятий одноголосно. Лучків, Шеремета, Дзерен за. Давайте тоді почнемо з статуту громади. Запрошений директор
Інституту міста
та комунальної установи інституту міста Дрогобича, пан Кіндзьолка.
Шановні панове депутати, виноситься проект рішення про затвердження нового статуту Дрогобицької міської територіальної громади. Потреба в новій редакції статуту, вона базується на законі, який називається у нас в народі закон про народовладдя в органах місцевого самоврядування, прийнятий рішення, прийнятий літом, який говорить про внесення змін і доповнень до ряду наших нормативних актів в Україні, які стосуються роботи і регламентів роботи органів місцевого самоврядування. І, відповідно, треба передбачити реалізацію всіх цих положень цього закону в нашому новому статуті. Вимога держави, що такий статут треба затвердити до 1 січня 2027 року, але ми розуміємо, що статут – це основний документ, після того треба опрацювати близько 70 різних положень і так далі, то щоб ми вклалися в нормативні терміни, які регламентує законодавство, ми пропонуємо винести статут на розгляд завтрашньої сесії. Інформую, що цей статут пройшов процедуру регуляторного акту. Він місяць був виставлений на порталі ЕДЕМ з 3 жовтня по 3 листопада, хоча вимога закону 2 тижні. Він був обговорений на публічних обговореннях 16 жовтня, ініційований нашими молодіжними організаціями. Була створена робоча комісія, яка опрацьовувала всі зміни і доповнення до цього статуту. Так що ми можемо говорити сьогодні, що це є доволі цілісний документ, який може стати нашою малою конституцією для життя нашої громади.
Зрозуміло. Ну, я з статутом ознайомлювався з проектом статуту. Ви приймали участь в комісії, Робочій групі.
Я був в робочій групі.
Ну, чи є у когось ще якісь запитання?
Немає.
У мене тільки одне це запитання, що ми десь говорили вже з вами, що 70 положень близько, казали, потрібно внести зміни.
Так, якщо буде прийнятий Це і тому ми хочемо, щоб ми не спішили з положеннями, тому що ми хочемо їх зробити якісними, детальними, а це великий об'єм роботи, ми би хотіли весь наступний рік присвятити роботі над положеннями, теж залучаючи громадськість, депутатів для того, щоб можна.
Статут, зрозуміло. Треба юристів залучати ще більше.
Вони з нами постійно в тісному працює в тісній співпраці.
Юридичний відділ працював.
Є в когось якісь запитання?
Ні.
Хто за це, щоб рекомендувати Раді проект рішення про затвердження статуту Дрогобицької міської ради? Шрамета за, Лучків за, Дзерен за.
Дякую.
Дякую.
Можна піти.
Так.
Я ще
Ну, певно, що. Так скажу.
Два питання. Перше, комісія можна чи
Так.
Добре. Гривня.
Давайте гляну.
Добре. А, юристи там
Сам простіше Влас.
Вона не прийшла.
Влас, тебе одне питання?
Так.
Ходи зразу ми
Давай, дякую.
Проект рішення про затвердження програми сприяння виконання рішення судів і інших виконавчих документів. Даний проект рішення в цьому порядку денному немає, йде на наступний порядок денний. Це стандартний проект рішення, це для того, щоб прийняти програму, щоб ми могли, тобто, відділ правового забезпечення здійснити свою діяльність позовну і претензійну,
Судові збори виконання.
виконання судових. Хто за це, щоб підтримати даний проект рішення? Лучків за, Шеремета за, Дзерен за, одноголосно. За те, щоб рекомендувати даний проект рішення. Дякую. Так. Давайте ще з Мар'яною.
Шановні
Так. Два проекти рішення про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки в межах Дрогобицької територіальної громади.
Один. Один проект рішення.
А, це один.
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 Пропонується вашій увазі проект рішення про затвердження нормативно-грошової оцінки територіальної громади. Ця нормативна грошова оцінка розроблена вже з урахуванням того, що приєдналися села і місто Стебник, і вона зроблена на всю територіальну громаду. Вона вступає в дію з 1 січня 2027 року в зв'язку з тим, що розроблена була після 1 липня цього року. Відповідно до податкового законодавства, вона повинна вступати в дію не раніше, ніж за півроку до її затвердження на сесії. І Вона пройшла процедуру як регуляторний акт, подавалась на обговорення громадськості, 30 днів перебувала, оголошення було розміщено на Галицькій зорі і на сайті Дрогобицької міської ради. Зауважень і пропозицій як таких не поступало.
То збільшується нормативна грошова, так?
Вона в середньому десь зменшується, десь збільшується. В селах орієнтовно на 20% вона буде трошки вища, там, де була нижче по сільськогосподарських землях, а в місті Дрогобич буде навпаки на 20% менше. Але ці всі питання будуть відрегульовані після її затвердження. Тоді вже чітко буде видно, коли будуть робитись витяги. І в нас є положення про оренду земель на території Дрогобицької територіальної громади, де передбачені ставки орендної плати за землю. І тоді вже, якщо буде видно, що десь суттєво збільшується, де було значно менше, а десь навпаки зменшується, це все можна буде тими коефіцієнтами регулювати. Тобто в положення про оренду земель можна буде вносити зміни.
Ну, то зрозуміло. Тобто в загальному проведена оцінка земель всієї громади.
Всієї території, так, всієї.
Тобто хто то робив? Геокадастр якісь там ці?
То я навіть не можу сказати, я зараз гляну точно назва. Це було через сайт Прозоро, велика робота.
Ну, то велика робота зроблена.
Я просто без окулярів. Кайлас, якась фірма, яка
Угу.
Прозоро
була та переможцем
Ні, то зрозуміло, що це.
Виграло тендер і вона провела.
так, через тендер, так.
Грошову оцінку.
зрозуміло.
Тому що так порахували, що дешевше вийде і воно більш-менш вирівняне. Ось так я.
То буде теж по зонах там у них є, чи то далі буде?
По зонах, так.
По зонах буде, так? Угу.
І в Дрогобичі теж також зона буде?
По зонах так, як і було. Так, Дрогобич це трошки так як збільшили зону для того, щоб більш-менш відрегулювати, щоб не була така низька нормативна грошова виходить трошки менше.
Угу.
Відповідно.
А Степан не вказується зараз, так?
Так зараз не можна конкретно дуже сказати, тому що ці дані все одно будуть неточні. Точно видно тільки тоді, коли вже робиться витяг. Ну і з урахуванням цільового призначення, місця розташування і наявності комунікацій, так як і раніше.
Що є якісь запитання?
Ну що?
Ну, то хто за те, щоб рекомендувати Раді даний проект рішення? Лучків за, Шеремета за, Зерник за.
Всім дякую.
42, так? Є і до вас. Це і буквально тут статут міста.
Будете то все перечитувати.
Та коли ти до хати, Маринка забере.
Та ні, та не до хати, я просто запитався, каже, якщо...
Я можу позичити комусь дати.
Ні, це зрозуміло, всім депутатам Треба роздати.
Муніципальний енергетичний план, який розроблявся аналітиками Німеччини, був виграний грант від фірми GIZ. І от аналітики на основі, як зараз ми говоримо, даних, основи даних, тобто давали свою аналітику: вода, водоканал, світло, газ. І вони розробили план заходів. І тепер оцей план заходів, він буде реалізовуватися за рахунок грантодавців, за рахунок фінансування бюджету і наше співфінансування.
Тобто сказати питання, я зрозумів, ми вже це, що зараз там десь Тарас дзвонив ще, говорив, що розробляв, він ще там знайомий. Скільки треба коштів від місцевого бюджету на наступний рік і взагалі до 2030 року, щоб його реалізувати. Якщо реалізуємо, то що буде у нас? Будемо краще.
Ну, це все робиться для того, щоб воно було краще.
в Європі А скільки мільйонів десь треба реалізація у нас?
Мільярдів.
Мільярдів.
Але знову ж таки, це ж є грантодавці, є співфінансування області, ну і завжди в таких випадках місто дає там 10%.
Ні, просто цікаво, скільки, Грантів треба в 2026-му згідно плану, в 2027-му, скільки від області, скільки з області.
Тут я можу дати почитати.
Ладно, ладно.
Як такого плану Напевно, якщо буде
Ми читали. Ми читали.
Грантодавець, якщо буде давати якісь цільові
Ні, це план, це планується.
Це є план заходів.
План заходів.
План заходів.
Скільки треба в 26-му році, щоб ми розуміли, інститут міста має затягнути грантів, щоб ми
Інститут міста вже зараз грантів не затягує. Зараз гранти затягує управління інвестицій і економіки.
Та будь-хто, всі разом, хто може.
Ну.
Масієнко що затягує, каже, що, що вже на підході.
Ну, то Хай вже затягує.
Вже на підході.
Хто на підході?
Масієнко.
То він на підході.
Да, вже гранти мають бути Швеція.
Хай вже затягне, З Норвегії.
З Норвегії?
І Швеція, я вже не знаю, вже там.
А з Гренландії не у нас грант чи нема
Ще не чув такого.
Десь теж хтось, може, в черзі стоїть.
Добре, хто за це, щоб дати проект рішення? Лучків за, Шеремета за, Дзерен за.
Як будуть гранти на підході.
Ні, ні, це в плані є на 26.
Давай цей медицину.
А ти підписав мені, Володя? Ти підписав?
Медицина, медицина, два питання.
Так, ще два питання по медицині. Так, про делегування повноважень виконавчого комітету Дрогобицької міської ради щодо утворення наглядової ради комунальних некомерційних підприємств Дрогобицької міської лікарні. 5.1 в порядку денному проект рішення. Даний проект рішення до кінця, згідно законодавства, до кінця військового стану мають створюватися в медичних некомерційних комунальних підприємств наглядові ради. Ми звернулися з ініціативою для того, щоб скоріше десь організувати, щоб передати повноваження виконавчому комітету. Хто за це, що Лучків за, Шеремета за, Дзерен за.
Ой, я підписуюся.
Це є.
Широка душа.
Даний проект рішення рекомендувати
Дякую.
І є ще один порядок денний, да. Про внесення змін рішення міської ради про реорганізацію шляхом приєднання комунального некомерційного підприємства Дрогобицька міська лікарня номер 3. Це внесення в пункт 6 рішення 3437 від 28.08.25 року. Вноситься зміни на підставі службової записки Малиш. В даному рішенні, які хочуть вносити зміни, було прийнято в пункті 6, що Малиш доручити виконання всіх обов'язків щодо реорганізації даної установи. Однак, згідно законодавства, ці обов'язки покладаються на Голову комісії щодо організації.
Голову комісії.
Хто за це, що даний проект рішення рекомендувати раді? Лучків за, Шеремета за, Дзерен за. Так, в порядку денному все, в різному є у когось якісь питання?
Немає.
Немає. Все, тоді всім дякую за роботу. Комісія.
Ну, що? Переключилися на суди? Три вже.
Рекомендувати.